Після майже року виснажливих бойових дій бійці 93-ї окремої механізованої бригади та 20-го окремого мотопіхотного батальйону повернулись додому. І повернулись чесно і професійно виконавши роботу по захисту держави, кажуть командири.
Ви знаєте, що ми виконували задачу на протязі 2 років на Донецькому напрямку. І останній рік ми знаходились на Луганському напрямку, такі населені пункти, як Кримське, як Трьохізбенка, Новотошківка, Жолобок, де противник провокував, намагався створити ескалацію на даному напрямку, але ми з честю виконали поставлені задачі.
Серед прибулих воїнів чимало справжніх героїв. Одного за одним бійців нагороджують почесними медалями за військові подвиги. На жаль, деякі нагороди вручають військовослужбовцям посмертно, віддаючи їх батькам.
Дали посмертно Богдана Хмельницкого третьей степени. Наверное, же заслужил ребенок, если... Но мне его очень не хватает, очень. Меня назвали все ребята мамочкой 20-го батальона. Все, вы же видите, как вот приветствовали, как все. Это же, ну, не скажешь, что это наиграно. Понимаете, это есть так на самом деле.
За минулий рік особливо встигнула виділитись розвідка 20-ї бригади. Це саме вони нещодавно взяли в полон кадрового військового російської армії Агеєва. Командир згадує, операцію планували заздалегідь і виконали блискавично. Але те, що серед захоплених ворогів є російський контрактник, дізнались лише згодом.
Коли ми їх переправили, спочатку почали допрос, вони всі почали розказувати, що вони військовослужбовці першого батальйону. Но коли їхні речі достали, і там знаходився прапор Вооружені сили Російської Федерації, летюча миш і внизу розвідка. Потім документи їхні, і в тому же документі в товариша Агеєва був військовий квиток і паспорт. Так він сплив.
Але вдома, діляться бійці, про війну думати зовсім немає бажання, бо найголовніше – це рідні, що їх дочекались. От Анну з маленькою донечкою точно не злякає дощ. Вони прийшли зустріти чоловіка і тата вже з третьої ротації.
Зустрічаємо нашого татка і свого чоловіка. Народилася вона 9 липня, він якраз встиг приїхати і поїхав назад. Ми кожен раз особливо готуємося, робимо щось смачненьке, так, татка зустрічаємо.
Тепер українських військових чекає щонайменше місяць відпочинку, а далі збори, навчання і нові перемоги, впевнені бійці. Руслан Хохлов, Іван Пономарьов, новини 51-го.